Вдихай чілл, вдихай кайф.
Друзі, всім привіт!
Всім привіт!
З вами Вдихай Чілл.
І сьогодні у нас на розпаковці Enigma.
Що це ти притащив за діда саквояж?
Ну, ти знаєш, що таке Енігма?
Ні. Розкажи мені. І нашим любим глядачам, що ж таке Енігма?
Енігма – це не персонаж із Доти, як хтось міг подумати, або не музикальний гурт із 90-х. <laughs>
Як хтось міг подумати, хоча навряд чи так?
Хто знає гурт Enigma, поставте лайк, напишіть комент. Ще Enigma називається шифрувальна машина з часів Другої світової війни. І ось саме від цієї машини
Я думала, вона там.
іде назва для нового українського бренду, міцного українського бренду тютюну Enigma.
Нічого собі, яка предісторія. Так от.
До нас приїхав ось такий незвичний бокс у вигляді кейсу, старовинного кейсу. А ще Enigma – це загадка. І бренд такий трохи оповитий тайнами і загадками. Так, відкриваємо, що нас чекає всередині.
Угу. Вау!
Тут у нас є трохи інформації про сам бренд.
Давай, це для мене. Енігма. Тютюн для кальяну, що визначає нові стандарти міцності на українському ринку. Створений з найякісніших українських листів Бьорлі, цей продукт відзначається своєю неймовірною міцністю та смаком.
Сьогодні ми це перевіримо. Наша палітра пропонує з 10 моносмаків різноманіття варіантів, серед яких кожен знайде свій ідеальний смак. Відчуй справжню силу кожної затяжки з тютюном Enigma, а його надзвичайна димність додає особливого шарму до кожного сеансу куріння.
Так от, не просто вам ля-ля та поля.
Потім у нас тут є така папочка з грифом «Секретно», топ-секрет. Що всередині? А всередині у нас досьє на кожен смак.
Ну, прикольно, прям запарились, молодці.
Так, це дуже, дуже так прикольно, да.
Дуже цікаво.
Тут до кожного смаку є трошки такий опис, наприклад, пірастер, смак груша, небезпечність 10 з 10, солодкий, сорт тютюну Бьорлі і опис. Заманював в затишну оселю своєї бабусі. <laughs> Арктик м'ята закривав своїх жертв в морозильних камерах. І так тут по кожному смаку. Кожен читати не будемо, але скріни зробимо, почитайте, кому цікаво.
Так.
Далі нас зустрічає ще вся палітра смаків. Трошки додає ще такого антуражу газета якась стара. Щось тут
І не наша.
розбивають. Це що, ну, напевно, берлінську стіну зносять.
Німецька якась, так?
Так, німецька. І такі вирізки всякі з словничка, також німецького походу.
Угу.
Ну, коротше, так, додати антуражу загадковості.
Я побачила слово затичка. Для чого це? Трошки можна і погадати. Так, і ось в руках я тримаю 10 смаків, і це, друзі, буде цікаво. Коли я почула, що на наш український ринок виходить новий бренд, я, як завжди, зраділа. Коли я почула, що він супер-мега-гіпер міцний, мої нотки радощі стали менше. Але все одно цікаво, тому що я розумію, що окрім мене є ще дуже багато людей, які люблять курити дійсно міцні продукти, і які шукають цей скарб на нашому <laughs> ринку.
Поговоримо про сам продукт. На виході лінійка налічує 10 смаків, як ми вже сказали, це все моносмаки. Фасовка йде в таких 40-грамових пачках та 200-грамових контейнерах. Тютюн тут чистий український бьорлі, міцність висока. По дизайну пройдемось. Це ось виглядають так мінімалістично пачечки.
Угу.
Бачимо напис, логотип бренду Enigma. Знизу у нас наліпка зі смаком, вона відривається. Фасовка плюс 18. З іншого боку у нас склад: тютюн Бьорлі, гліцерин харчовий, патока, глюкоза, ароматизатор харчовий. Продаж неповнолітнім заборонено.
Ми закриваємо випуск.
Так. І всередині нас зустрічає маленький пакетик з тютюном. Ми вже прокурили цілих 8 смаків. Скажу вам відверто, це було важко.
Угу.
<laughs> Але ми впорались. Сьогодні у нас залишились два смаки, і це у нас Еліксір і Арктик.
Холод. Будемо комбінувати.
Це у нас м'ята, холодна м'ята Арктик, і еліксир — це хвоя. Це два таких міксових смаків, тому ми не будемо їх прокурювати в соло. Ми їх сьогодні змішаємо з якимось ягідками. І за...
Слава Богу, я думала, ми будемо змішувати просто хвою з Арктиком. Оце топ випуск, а ну.
Ні, ні, <laughs> ми зробимо його полегше. Ми візьмемо. Я турбуюсь за тебе, щоб ти змогла нормально прокурити, тому ми зробимо 50% Енігми і 50% легкого лауда. Заодно ми подивимось, як буде триматись міцність, і я думаю, ми відчуємо і хвою, і м'яту, тому будемо так.
Ну так, поговоримо про це. Дякую за твою турботу, тому що дійсно, друзі, ну це овер для мене, це прям дуже занадто.
Так, будемо забивати чашечку. Сьогодні у нас буде чашка Funnel від нового українського бренду Unlimited. Funnel ми взяли для того, щоб було полегше.
Це, знаєш, Енігма засилає справжній міцний тютюн для того, щоб прокурили, зрозуміли, ну там дали свій фідбек, ми будемо 50 на 50, куримо на фанелі.
<laughs> Ні. Ну, всі інші смаки я прокурив соло, окрім кашміру. А всі інші я курив соло і не на фанелі.
Ну так, бо це міксо.
Відрівна лінія на пакетику тут є. Сировина у нас така нарізка міленька, але не дуже сирописта і доволі приємно рихлиться. Сміття такого я там нічого не бачив.
Да, я вгадаю, не кажу, що це. Це мазь зірочка. Ну, ой.
Ні, це м'ята. <laughs> Та ладно, ой.
Ні, насправді пахне лісом, ми прикалуємося. Це такий сьогодні у нас прикольний випуск.
Приколіст.
Спеціально для Енігми. Енігма у нас такий сьогодні настрій для вас, так що... Я люблю насправді хвою. Моя найулюбленіша це бута від хвої. Може, Енігма перевершить її, і я буду забивати її зі свайпом.
М'ята така ядрена.
Але прям такою жувачкою орбіт цієї, знаєш, саме паршивої, яка була сама-сама-сама ядрена.
<laughs> Чого паршива?
Ну, бо її ніхто не дуже любить.
Я завжди беру м'ятний орбіт. <laughs> Офігела?
Тримайся від мене подалі.
Чашечка вже прогрілася. Будемо розкурювати і розповідати про смаки.
Давайте. Почнемо з пірастера. Пірастер – це груша. Це вид якийсь, да, напевно, груші? Сорт.
Можливо, а можливо, і ось ти гарно підмітила, тут всі такі назви дуже незвичні.
Угу.
Так? Наприклад, фрагарія – це суниця. Чому фрагарія? Тому що на латині фрагарія – це суниця. Ось так. Тому пірастер, можливо, це сорт, а можливо, це просто груша на латині. Тобто тут ще трохи розвитку в латині можемо.
Трошки загадковості, як ти казав на початку.
<laughs> Так. Так. Наприклад, да, тобі цікаво, чому фрагарія. Ти хоп, загуглив. А, все зрозуміло. Фрагарія – це ж суниця на латині. Ну йопересете. <laughs>
Тільки дивно, що тут латинь, там німецькі якісь газети, щось якось попахує таємницями.
Ну, тут таємниці кругом, кругом.
Але для нас вже не таємниця, який же цей смак на смак. І за тавтологію я ніякі вибачатися не буду, друзі. Так от, насправді гарненька груша. Я відразу скажу, що моя думка настільки суб'єктивна, що якщо ви дивитеся зараз на цей огляд і ви любите міцно покурити, то, ну, блін, мені буде важко вам розповісти, бо я навіть на повні легені не змогла вдихнути і втягнути Енігму для того, щоб розповісти про всі її прелісті. Тому тут, напевно, більше ти будеш виступати у нас взірцем, а я буду розказувати про смакові властивості, що я відчула. Мені сподобалась груша, вона була неприторна, достатньо гарна, не лимонадна.
Так, от вона не дюшесна, як справжня груша.
Тобто, да, так, тобто вона достатньо така натуральна була, приємна. Ну, нічого не можу сказати, вдалий смак достатньо.
Я почав про фрагарію, вже далі про неї розповім. Смак суниці дуже вдалий. Солоденька, така не хімозна, прям класна суниця.
Зараз я буду розповідати також про самі смаки, а вже про сам, як куриться тютюн, вже розкажу в кінці, поки ми йдемо по смакам. Гранаділа. Гранаділа – це маракуя. Чому гранаділа? Тому що дерево, на якому росте маракуя, називається гранаділа. Ось так вам. Буде ще трошки познавательний випуск.
Тут стільки користі в цьому випуску, я в шоці.
<laughs> Гранаділа також прикольний смак. Трохи маленька кислинка є. Ну, доволі вдала маракуя. Хто полюбляє маракую, то обов'язково спробуйте.
Мені до рук попався кашмір. Кашмір – це така суміш індійських спецій. В минулому році, здається, так на них був тренд, бо багато робили кашмір з вишнею, ще якісь, тобто багато виробників випускали. Енігма вирішила не заморачуватися, випустити моносмак цього кашміру, щоб ви самі, друзі наші, міксували під той смак, який вам подобається. Ми курили його з вишнею.
З вишнею, да.
З вишнею. Як ви могли подумати, це, напевно, найтоповіший смак, з яким випускається кашмір, і ми не відійшли від цього. А він був достатньо прикольний, гарно відчуваються спеції, вони приємні, ну, також нічого не можу сказати поганого. Єдиний недолік в Енігмі – те, що він заміцний для мене. Поки що. Не значить, що я там планую розкурювати легені, а маю на увазі поки що із смаків.
Наступний смак Клементінс. Це у нас, як ви здогадались, апельсин.
Маленький.
<laughs> Апельсин. Також доволі вдалий смак, потрапляння в апельсин гарне. Забігаючи наперед, скажу, що всі смаки, вони такі не хімозні і більш до натуральних. Прям от, як, да, як натуральний смак чого-либо.
Що як ми любимо.
<laughs> Гарний клементин мені сподобався. Наступний смак — це у нас нектарініум. Нектарініум — це персик. Також доволі непоганий персик. Не мильний, також дуже, дуже наближений до натурального, класно відчувається, прикольно.
Blue Ray наступний. Як могли ви здогадатися, це чорниця. Чорниця також достатньо приємна, в неї є невеличка кислинка, яка, в принципі, підкреслює цей смак. За смаковими властивостями мені також цей смак сподобався.
Наступний смак Ана Бланка. Ана Бланка — це у нас полуниця з ківі.
Тут більше відчувається полуниця, ківі десь дуже фоново, ну, майже невідчутно. Мені здається, це, напевно, такий найслабший смак. Він дуже фоновий, і я пробував його в міксі, і він в міксі губиться, так, загубився.
Згубився. І ще Енігма, виходить, нас трошки обдурила, бо написано було 10 моносмаків. А якби це вже не моносмак, це вже міксець, попахує міксецом.
Так, і зараз у нас залишились Еліксір і Арктик, які у нас забиті.
Що можемо сказати, що я можу сказати по цьому смаку? Я на перших тягах відчувала гарну хвою. Зараз відкрилась уже більше ця Арктик. Тобто я гарно відчуваю так м'яту.
Ні.
Якщо чесно, ягоди я не відчуваю тут геть.
Так, ягоди загубились. Ну, тому що самі аромки м'яти і хвої, вони дуже агресивні, і треба було їх трошки менше.
Ну, але ми ж прийшли оглядати Енігму, тому, в принципі, бачите, майже вийшов міксець, може, ягоди трошечки попускають оцю агресивність.
Враховуючи те, що ми куримо на фанелі, і 50% ми забили легкого тютюну, то міцність тут відчувається, ну, для мене як вище середнього. Ти як скажеш?
Ну, мені міцно, тому що я коли, я не знаю, до речі, у всіх людей таке чи ні, але знаєте, коли п'єш якісь міцні напої, то в тебе всередині організм так трошки аж будоражить, так, знаєш, наче мурашки пробігають, ну, типу така якась заміцно. І от коли я втягую Енігму, в мене та сама фігня. Я от тільки що пробувала, я прям відчуваю, як в мене тремтить організм. Ну, мені все одно важко, я вже відчуваю цю от легку дурманність в голові. І, ну, ви добились Енігма, чого хотіли. Міцно.
Міцно, міцність відчувається. Так, тепер я хочу сказати про, ну, як на мене, недоліки, так? Так, це вийшло дуже міцно. Це один із самих міцних продуктів на ринку. В соло, зізнаюсь, мені його було дуже важко курити. Тут прям міцно. Це, напевно, 10 з 10 міцність.
Угу.
Так? Для таких людей, які там танж на фольгі, 4 вугілля курили, от Енігму скуштуйте, я думаю, вам сподобається.
Це ваш варіант, да.
Так, мінуси. Мінуси в тому, що коли ти забиваєш смак в соло, прокурюєш його, він відчувається не дуже яскраво. Тобто аромки не насичені.
З чим це пов'язано, як сказав нам виробник, тому що тут великий вміст нікотину, і нікотин приглушує як рецептори, так і аромки. Так, тому відчувається, що смаки не насичені.
Ну, тобто не так, як одноразочку ви берете якусь там баблгам.
Так. Куриця, коли на турці забиваєш, так на прямотоці якомусь, це прям я на всі легені не можу втягнути. Покурити, наприклад, там годину цей тютюн в соло я точно не зможу. Мене 15 хвилин на курі,
Мене три. Три тяги.
все, мені достатньо. Це кальян на весь день. <laughs> Ось так. Що ж, настав той момент. В минулому відео ми відкривали банку для Колома Family на машину для харківського ППО. На даний момент ми зібрали 2610, коли знімаємо цей ролик. Можливо, до випуску ролику ми ще щось назбираємо. Всі гроші відправляються на банку Коломи. Дякуємо всім, хто донатив. А тепер ми обираємо переможців, хто ж отримує два подаруночка від Whiteside та Колома Family. І барабанний дріб. І переможцями становиться ось ця людина і ось ця людина.
Вітаю!
Вітаємо!
Друзі, ми шалено вдячні вам за те, що ви донатили, за те, що ви прийняли участь, якщо ви підтримали репостом або зробили будь-які цільові дії, які наблизили нас до цього збору і наблизили всю нашу країну до перемоги. Це супер офігенно, ви молодці, і дякуємо вам за те, що ви робите такі добрі справи.
Ви молодці. <laughs> І не відходячи від цієї теми, ми одразу оголошуємо новий розіграш. Розіграємо цілих 10 пачок Енігми. У нас всю лінійку розігруємо.
Тобто всі.
У нас буде 3 переможця, 2 буде в Інстаграмі. Перше місце отримає 4 пачки, друге місце отримає 3 пачки. Умови почитайте в нашому Інстаграмі. І одне місце буде на Ютубі. Переможець отримає 3 пачки Енігми. Умови дуже прості. Підписатися на канал, поставити лайк та написати коментар про це відео.
Все, рахуйте, ви вже учасник і майбутній переможець.
Так, друзі, звичайно, давайте трошки активчика. Скоро вже новий рік, нам треба 1000 підписників на канал. Ми будемо дуже вдячні вам за те, що ви підтримуєте наше відео, тому не поскупіться на ваш лайк і коментар, бо, ну, блін, всі, хто в цій темі, розуміють, що це дуже важливо для просування відео, а нам хочеться давати вам більше інформації про кальянний світ, про розвиток українських брендів. І ви бачите, що, ну, якби розвиваємося ми ніфіга собі, так що давайте чекаємо на ваші коменти і лайки.
Підіб'ємо підсумки по цьому продукту. Перше, це дуже міцно. Прям супер об'єктивно, я не можу оцінити, тому що це, ну, реально міцно. І для тих, хто вже прокурив, напишіть, як вам цей продукт. Знаю мінімум 3 людей, яким він зайшов, сказали, це та міцність, яку я шукав. Але, ну, для мене це прям дуже, дуже міцно. <laughs>
Ну, я тут і не буду ніякого словця вставляти, бо ви ж самі все розумієте.
Так, це міцно. Єдине, що мені не сподобалось, ненасичені аромки. Але, можливо, для тих, хто вже такий прокурений, да, це якраз те, що і треба. <laughs>
Ну, тим паче, що якби виробник пояснив, з чим це зв'язано, тому, ну, блін, ми не фанати такої міцності, тому ми схильні довіряти тому, що каже виробник.
Так.
Я не думаю, що це буде якийсь там обманчик.
Так. Для того, щоб, наприклад, розбавити свій мікс, зробити його міцнішим, то цей продукт прям, ну, залетить, я думаю.
Це замість бустера, знаєш.
Так. Замість бустера прям підійде.
Погоджуюсь.
Дякуємо Енігмі за цей бокс. Дуже прикольно.
Цей прекрасний кейс.
Так, цей кейс. Мені ще сподобалось, що вони, наскільки я знаю, всім блогерам передавали це особисто. Тобто не по пошті їхало, а вони передавали з рук в руки. Тому ви побачите, що по всій Україні хлопці з Енігми проїхались, роздали блогерам. Це прям дуже так прикольно.
Да, це дуже сервісно, незвично і, так, знаєш, по-домашньому, прям, щоб всю атмосферу передати.
Так.
Тому, Енігма, ви великі молодці, стартанули класно. Ми бажаємо вам, щоб ви не зупинялися, покращували свій продукт, отримували фідбеки і знайшли, звичайно, свою аудиторію в Цьому кальянному світі. Хай Енігма розвивається.
Успіх!
Дякуємо вам. Ми робимо димну тяжечку, наскільки це можливо, за вас, друзі. І що ж, до нових оглядів.
Всім смачних та димних кальянів. Всім пока!
Пока!
А по промокоду YouTube, ссылочка в описі на магазин Вдихай Чілл, ви можете взяти Енігму з приємною знижкою.
Отак от. Чуть не забули.
Вдихай чілл, вдихай кайф.